Дождались. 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 Так вот. Всем здорово, пацаны! З вами знову я, ENERGO ТВ, і ви на моєму каналі. Перед началом видеоролика поставте лайк на это видео, подпишитесь на канал і всього вам найкращого. І так, в мене вже шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять кубків, але це нічого не міняє. Я навряд буду записувати відеоролик, коли вийде сімнадцять тисяч кубків, но боєць Амбер, <laughs> боєць Амбер. І дивіться, в мене ж немає кредитів, да, щоб її отримати. Немає кредитів зовсім. Зовсім немає. Ну, хочу вам сказати, що насправді є. І ось вони, ось вони, пам! І залітає Амбер на наш аккаунт і...
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і багато вам племінників.
Для тебе, племінники, багато діточок мається на увазі.
Та.
Я можу зараз змінити на бойця Сенді, но вона мені зовсім не треба. І ось вона, Амбер, Амбер. Е, так як я вже получив Амбер і получив Леона, я зміню трохи аватарку свого банера і перероблю, просто перероблю, е, і максимум нічого такого не буде.
Денег. На, серьезно. Ты же не верил. Не верил, нет. Не верил.
Погнали і пам, новий сверхредкий боєць, начни розблокировку. Е, це Деріл, Деріл, <laughs> да, і ще, кстати, осталося кредитів, там тридцять чотири. Ну, нічого страшного, і тут епік далі йде. І епік, я навіть не знаю, який брати, того що. Ну, всі епіки в мене ж таки так будуть, але... Може Гріфа візьму, може не знаю. Ну, якщо чесно. Подарок дня, ага, монетки. Коротше, подарки я особо не забираю. І хочу розказати вам, що мені сьогодні випало. І Амбер, стоп, Амбер, Амбер. Усі. Ай-яй-яй, яка вона вогняна.
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Так, ребят, це вона, Амбер. І в мене вже на даний момент є п'ять легендарок.
п'ять, ну, ні, а, да, п'ять, п'ять легендарок. Ну, плюс ще Корделіус і Вольт. Це, виходить, в мене є зараз скільки? сім легендарок даже в мене є на даний момент. І ще, кстати, що мені випало? Мені випав з именно з ну, копілки, з копілки мені випав е, щасливі кросовки, тобто га, е, зв'язна сила. І, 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 зараз я переміщу дещо. І е, що ще мені випало, да. Так, <laughs> Макс, Макс, і випав не скін, а именно, і, ну, значочок, такий от плакаючий е, значочок. Тут таке можна пропустити, але і ще мені саме головне, що я не ожидав, так само мені е, випав, ну, цей скін е, фінансі... Фінансіст... Фінансістка.
Вот это поворот!
Ой, що? Осуждаю таке. Короче, фінас... Фінансіст... Фінансістка.
Вот это нихуя себе!
Капець. Фінансистка Пем, да. І, чесно сказати, скінчик просто імба. Просто давайте отакий от осмотр. Осмотр як врача. Тут такий от долар у неї торчить. І, ну, це прикольний скін, це прикольний скін, ну і, якщо чесно, я його даже чуть-чуть хотів. Якщо так подивитися, кожен скін по-своєму особий, і, ну, оцей тим більше. І даже якщо в мене будуть там погані скіни, оце я тоді обіжусь. Але зараз мені прям випав е, хороший скін, який я даже хотів. Ну і давайте один раунд зіграємо на ній і подивимося, на що вона здатна так само. Е, і поіграємо ще на бойці Амбер. На бойці Амбер.
Gracias, afición. Este es para vosotros.
Дуже інтересні, е, ну, інтересний скін оцей вот і інтересна Амбер. Реально, ребят. Єма, так це подивіться. Нам ще, кстати, видали значок так само. Нам видають значок. Це сверхредкий скін, якщо що, так що він коштує десь вісімдесят дев'ять кристалів. Але я думав спочатку, що він епічний якийсь. Я реально так думав. Окей, піднабиваємо ульту. У нас тут повністю є отакі от. Е, отакі от, короче, значки. Давайте затімимося. Фенг, Фенг, фантастика. Ну, я його думаю якось забрати. Навряд получиться, або він мене, або я його.
І так само, що сьогодні мені випав оцей от е, значок, можете подивитися його. І він мені прикольний сподобався так само. Ой, йо-моє, ой-ой-ой. Цей значок мені випав з міфічного. Міфічного приза Стар. Зажимаємо. Кстати, е, давайте. А стоп, а я, а я на того напав? <laughs> Я на того напав. А ну. А ну. Ну, блін. Угу. Окей. Блін. Гаджет не встиг підробити. Хм. Хорошо, хорошо, подивіться на ці атаки. Зажали, зажали спайка.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Or, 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 or.
Давайте топ один, якщо ми зробимо.
Я снимаю нахуй.
топ один. топ один на Амбер і топ один. Да! топ один сделаю даже. Хорошо, сделаю топ один. <laughs> Ну, скін, скажу вам зразу, десять із десяти, того, що я його хотів. Я його реально хотів. І скін анімацію своєю атакою і даже ультою. Ну, одночасно прикольний. І так, далі погнали. До чого ще? Амбер, да, це вже боєць за кредити. Я його получив, все ж таки, все ж таки получив. Е, так же само я получив сімнадцять тисяч кубків вже дуже скоро, і це мене даже мотивірує, мотивірує апати їх і так далі. Ну, я вам чесно скажу, ой-ой-ой-ой-ой, та ну. Це Амбер, Амбер, а, а воно що? А, а, блін, я забувся. Отут, типа, зажимається і да-да-да, контриться атака, контриться. Йо-майо, подивіться просто на мене. Ой-ой, ще й значочок, е, значочок крутий. Йо-майо, а ну давайте. Та це імба, це імба. Ви представте такого, от, е, цей боєць зажимає е, в бравлболі дуже жорстко. І це реально так. Ну так, там чак. Хорошо, кидає свою гранатку. <laughs> Гранатку. Оця ульта, оця ульта. Ой-ой-ой-ой. Я... Куда я поїхав? Куда я поїхав? Я ще можеш піджигти, конечно же. Амбер зв'язана дуже сильно з вогнем. Так.
Блін. Тікай. Ай, ай-яй. А ще атака плюс вона трохи. Ну, ні, все-таки в Хенка довша якась атака, не знаю. Вона поки, е, ну, зарядиться, поки ще, е, типу, перезарядка буде. Ну, коротше, там з... Ну ні, ну я хотів перше місце, я топ один хотів. Ну окей, плюс вісім, так плюс вісім. І я ще думаю ще один раз зіграти для того, щоб получити двойні призи стар, і це круто. Ну, якщо чесно, раніше, раніше ми вибивали із боксів, е, ну, був суцільний рандом з тими персонажами, а зараз ти не знаєш, що випаде, і зараз падає абсолютний е, своєрідний рандом. Типа, е, повністю. Ну, раніше був, да, зараз рандом дуже мало, ну, коротше, дивіться, рандом мав стати меншим, а його зробили все одно ж, типа, більшим. І так, це капець, якщо подумати. Капець, вона, вона прям офігенна, її атака. Я би ще сюди хотів би скін.
I simply am not there.
Я би ще сюди скін би добавив Льодовита Амбер. Бо той скін теж прикольний. Кайф, кайф. Ну, давайте зараз здохнемо, мені не треба якийсь топ один. Не знаю. Давай. Пацани, скажіть, де моя логіка? Я сказав, що я хочу топ один, но насправді я получив топ три. Ладно, окей, поки що ви можете подивитися, як я апнув серебро три за допомогою Корделіуса, да. Звісно, це дуже жорсткий боєць, і це реально так.
І? Так, я звуку не чую, того що е, можна ще поняти по звукові, що там випаде. Е, я так інколи понімаю. Сверхредкий і падає сто золота. Ну, багато не падає, багато не падає. Ну, якщо подумати, мегакопілка реально топ. Топ. І даже вона мені даже нравится. Ну, согласитесь, типа скін стоїть вісімдесят, ну, сімдесят там дев'ять кристалів. І вони тобі дають його безплатно. Це даже круто. Так само бойці, вони теж продаються, і вони даже коштують більше набагато, чим скін. Ну, якщо подумати, якщо сверхредкий е, там боєць або рідкий боєць, то, ну да, вони коштують як скіни. Ну, не знаю, ну я, звісно, радий е, Амбер. І я вважаю так, поставити Амбер на друге місце е, після Леона. Після Леона на друге місце я ставлю Амбер. Ну, а я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставили йому лайк, підписались на канал. З вами був я, ENERGO ТВ. Всем пока. Пока.
Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente.